Розкажіть, чим займалися від початку підготовки, від початку зборів, е, яка робота вже була пророблена і на що робили більше акцент?
Ну, у нас закінчився сьогоднішньою грою перший етап підготовки. Так як всі інші команди, зранку були тренажерні залі, зали, бігова робота, а ввечері більше працювали з м'ячами і якісь відпрацьовували тактичні моменти. Ну, закладували, можна сказати, в цьому етапі фундамент фізичної підготовки для хлопців.
Е, В якій формі повернулися хлопці з відпустки? Чи задоволені ви нею? Що скажете?
Ні до кого немає претензій. Видно, що хлопці провели відпустку активно. Кожен, напевно, виконав роботу, яку ми їм пропонували зробити, і через то їм зараз набагато легше переносити ті навантаження.
Як готувалися до гри із сьогоднішнім суперником? Що можете сказати по супернику, як він сьогодні грав?
Ну, ми більше налаштовувались показати гру хорошу своєї команди, тому що розуміли, що сьогодні хлопці будуть грати під великим навантаженням після недільного циклу з двохразових тренувань. Ну, знову ж таки, всі відпрацювали настільки, наскільки вони сьогодні могли, ні до кого нема претензій. І при тому, що вони грали сьогодні проти досить непоганого суперника, який показує непоганий футбол. Але результат для нас був на другому місці. Головне, що хлопці провели фізично хорош, добре цю гру.
Так, і показали гарний результат, що ми побачили, звісно, е, по очкам. Які подальші плани взагалі на збори? Вже зовсім скоро команда виїжджає у Львів. Що там будете робити? Які плани?
Зараз хлопці перепочинуть день, і з п'ятого числа у нас починається другий етап підготовки. Виїжджаємо на Львівщину і там будемо безпосередньо вже готуватись до чемпіонату протягом двох тижнів.
Дякую та вітаю з сьогоднішньою перемогою.